Здоровенькі були, це відео мало вийти ще минулого року, під кінець минулого року, оскільки вийшов Арторіас, але, ну, як лінива срака, я його відкладав до останнього, тому буду його повністю перезаписувати. В даному відео я буду їх порівнювати, їхні мувсети, їхні прийоми, що залишилося незмінним, що появилося нового. Ну і коротко ще розкажу про самого Арторіаса з першої частини із Nightreign. Отже, маємо одного з найкращих лицарів Гвіна, який пішов в безодню за багетом і не вернувся. Ще й вовка з собою прихопив.
Lu.
Всі ми пам'ятаємо це шикарне інтро з першої частини. От. В другій частині, ага, в другій частині Найтрейху, дякуючи тому, що я це інтро промахав, воно теж досить таки епічне, але... <laughs> Ну, вибачте за футажі, трошки проїбався. Сайти лишилися точно таким самим, як і було раніше. Точно тих самих рандомно від одного до трьох, точно так само ти не можеш стати після нього, якщо по тобі попали. Дякую Гвардіону, який з нами був, дякую святійше, що ти з нами був, і без тебе ми б тут страждали би ще більше, чесне слово. От. Стрибок в нього залишився точно такий самісінький. Інші його комбо чи атаки змін з першої частини також не зазнали. При переході в другу фазу в Арторіаса, крім звичайного посилення бездною, як це було в першій частині, додається атака людяністю, як в Мідіра з третьої частини. Також в нього в цілому появляється прикольна граб-атака, він стає досить таки агресивним. Та й в принципі на цьому все. Він вас в будь-якому випадку дасть такої звезди, що мало не покажеться. На цьому я буду швидше за все завершувати даний ролик. Він вийшов досить таки коротеньким, хоча я над ним мучився досить таки довго. Це буде перше всрате відео в цьому році. Далі подивимося, як воно буде. Все, всім дякую за перегляд, тихої ночі, не забувайте донатити на зе ес у. Всім па-па.